Вінниччина – область не тільки з аграрним направленням. Все частіше наш регіон займає високі позиції в плані розвитку сільськогосподарських підприємств. Згідно останніх статистичних даних, по всій області зареєстровано майже 2 тисячі фермерських господарств, з яких діють більше аніж 1,5 тисячі. Прослідковуючи тенденцію, можна зробити висновок, що протягом останніх 5 років їх кількість збільшується щорічно на 3-4%. Найбільша кількість таких господарств функціонує у Бершадському, Теплицькому районах – майже 130. У Шаргородському та Крижопільському трохи більше сотні, у Вінницькому ж майже 90. Загалом же в області у повному користуванні фермерських господарств знаходиться більше двох сотень тисяч гектар сільськогосподарських угідь. Більшість з них орендовані і знаходяться у приватній власності. Найбільші площі ріллі використовують у своїй діяльності фермерські господарства Козятинського, Погребищенського та Шаргородського районів. Найбільш поширеним заняттям фермерів є рослинництво. У загальній структурі валової продукції рослинницька займає біля 95%, тваринницька – 5%. Така тенденція розвитку не може не радувати, адже попри кризову ситуацію в країні загалом, Вінниччина не здає позиції лідера і вкотре доводить – не хлібом єдиним славимось.